Порох – це ідеальне поєднання ефективності, доступності та технологічної адаптивності. Чи замислювалися ви, як проста суміш хімічних речовин трансформувалась зі святкової атрибутики у найпоширеніший зброярський інгредієнт? Чому саме порох витримав випробування часом і яка є йому альтернатива? Думаю, ми нікого не здивуємо, сказавши, що вперше порох був знайдений в Китаї. Перші згадки про цю речовину датовані дев'ятим століттям. Саме тоді порох почали використовувати у петардах. Але петарди існували в стародавньому Китаї ще до винайдення пороху. Непорохові петарди були просто бамбуковими трубками. Під впливом вогню повітря всередині трубки розжарювалося, і врешті-решт вона лускала з гучним звуком. Деякі джерела вважають, що цю технологію китайці використовували близько двох тисяч років тому. Порох було винайдено китайськими алхіміками значно пізніше. Його відкриття було випадковим результатом експериментів із сіркою, селітрою та деревним вугіллям, що входили до складу багатьох алхімічних сумішей, які використовувалися для створення еліксирів. Цього разу замість еліксира безсмертя вийшла вибухова суміш, яку інший винахідник Лі Тянь вирішив використати у петардах, начинивши порохом бамбукову трубочку. Згодом це допомогло перетворити петарди на феєрверки. Сьогодні місто Люян, батьківщина цього винахідника, відоме як промислова столиця феєрверків Китаю, а можливо і світу. Зважаючи на таку довгу історію використання пороху в Китаї, природно, що хтось сказав: а знаєте що, перетворимо це на зброю. Тим паче, що уряд династії Сун активно сприяв винайденню нової зброї і був готовий щедро за це платити. Тож люди просто почали шпурляти все підряд об стіну, сподіваючись, що щось таки вдасться, і вони зароблять на цьому грошенят. Так, одним із перших зразків було буквально прикріплення запального пороху до птаха з надією, що він залетить на ворожу сторону до того, як вигорить гніт. Але одним з перших практичних видів зброї на основі пороху стала вогняна стріла. Однак порох, який використовувався для цих стріл, слугував для запалення. Тобто такі стріли не вибухали, а скоріше викликали пожежу. Коли у тисяча сорокових роках була оприлюднена книга Удзін Цзуньяо, там же згадувалося чимало ранніх моделей порохової зброї, в тому числі і громові бомби. На той час династія Сун на півночі мала могутніх суперників, головним з яких була джурдженська династія Цінь. У тисяча сто двадцять шостому році Сун вдалося відбити напад Цзінь завдяки використанню вогняних стріл та вибухових бомб. Однак армія Цзінь виявилася швидкою на підйом і навчилася виготовляти власну порохову зброю від полонених солдатів і ремісників династії Сун.
Так було започатковано перше у світі виробництво порохових гармат, а невдовзі з'явився і перший прообраз вогнепальної зброї – вогненний спис. Можливо, його винайшли раніше, але вперше спис згадується в записах битв за тисяча сто тридцять другий рік. Фактично, це звичайна бамбукова трубка, наповнена порохом і прикріплена до списа. Тепер треба лише підпалити гніт і спрямувати спис на ворога. Тоді спалах вогню забезпечить списоносцю перевагу. Надалі вогнений спис удосконалювався. Трубку змінили на металеву, щоб витримувати більш потужні вибухові суміші пороху. А його наповнення могло також включати порцелянові друзки та отруйні гази. Маючи таке знаряддя, списоносці могли вбити щонайменше одного ворожого солдата на початку бою. Перша повноцінна бомба, чавунна бомба, була винайдена десь наприкінці тисяча сотих на початку тисяча двохсотих років. А перше згадування про її застосування в бою датується тисяча сто двадцять першим роком. Це був об'єкт у формі гарбуза, покритий залізом товщиною п'ять сантиметрів, який запускали за допомогою катапульт. На відміну від попередніх видів вибухівки, які призначалися тільки для ураження, ця річ призначена для вбивства. При її вибуху залізна оболонка розривалася, а гострі уламки калічили жертву. Пізніші версії такої бомби будуть використані монголами під час вторгнення до Японії. Одна масивна гармата вагою сто вісім кілограмів була знайдена на території колишньої імперії Західна Ся, де правили тангути. За оцінками, вона була виготовлена десь між тисяча двісті чотирнадцятим і тисяча двісті двадцять сьомим роками. Втім, деякі дослідники сумніваються, чи можна вважати її справді гарматою. Коли порохова зброя вперше з'явилася в європейських записах у тисяча триста двадцять шостому році, вона вже мала форму, схожу на рушницю. Достеменно невідомо, як саме вона потрапила в Європу, але вірогідними підозрюваними були монголи або принаймні міжконтинентальна міграція, якій вони посприяли. Скажімо, монгольське вторгнення на Яву відкрило рушницю для японців. І саме з цього моменту розвиток порохової зброї у Західній та Східній Азії почав різнитися. В Азії продовжували експериментувати з різними формами порохової зброї. На момент повалення монгольської династії Юань і приходу до влади династії Мін, ракети стали частиною арсеналу, а за цей період були створені різні фантастичні на вигляд пристрої. Все це було описано в книзі Хуалунцзінь, зокрема багатоступенева ракетна зброя під назвою «Вогняний дракон», що випускає воду, що запускалася чотирма зовнішніми ракетами. Оскільки запобіжник головної трубки був під'єднаний до інших ракет, він автоматично запалювався через певний проміжок часу, і ракета всередині головної трубки вистрілювала.
Існував також пусковий пристрій для ракетних стріл, який міг випускати кілька таких стріл одночасно. Була велика стаціонарна модель, а також ручна версія у вигляді вулика. Згодом цю концепцію було вдосконалено в Кореї, і в шістнадцятому столітті вона перетворилася на хвачу. В Азії також виготовляли гармати, але вони рідко були такими великими, як у Європі. Навіть більші пристрої здебільшого використовувалися як протипіхотна зброя. Парадигмою на Сході було те, що вогнепальна зброя призначалася для використання проти ворожої армії, а не проти споруд. Водночас на Заході та на Сході продовжували вдосконалювати ту саму форму і, врешті-решт, розробили більші та потужніші гармати. Вони стали досить ефективною облоговою зброєю. Припускають, що причиною цього може бути тип стін, збудованих у Китаї. Зазвичай в Європі стіни будували з каміння та будівельних розчинів, і вони не були дуже товстими. Приміром, стіни Константинополя мали товщину від чотирьох з половиною до шести метрів. Тим часом деякі оборонні стіни в Китаї сягали сорока метрів завтовшки. Більше того, їх будували по-іншому. Під шаром зовнішнього кам'яного покриття внутрішня частина давньокитайських стін була викладена з утрамбованої землі. А ще стіни були під нахилом. Таким чином, навіть не підозрюючи про це, китайці практикували найоптимальнішу конструкцію для захисту від гармат. Якщо на взяття Константинополя Мехмеду другому знадобилося п'ятдесят три дні та сімдесят потужних гармат, як ви гадаєте, скільки ж ресурсів потрібно було б витратити, аби прорватися крізь китайські стіни? Тому китайцям безглуздо було б навіть намагатися виготовляти облогові гармати. Тож вже сотні років порох залишається основним джерелом енергії у вогнепальній зброї завдяки своїм унікальним властивостям. Його хімічний склад, поєднання селітри, вугілля та сірки, забезпечує потужний і контрольований вибух. Це дозволяє отримувати велику потужність, необхідну для запуску кулі чи снаряда, не руйнуючи при цьому саму зброю. Крім того, порох достатньо легко зберігати і транспортувати. Це відіграє важливу роль для військових. Мобільність і ефективність часто є критичними у битві. Універсальність пороху також стала однією з причин його популярності. У ранні часи його складові були легкодоступними і не вимагали складних технологій для виготовлення. Це зробило порох доступним для багатьох країн та армій, що сприяло його швидкому поширенню. З часом порох еволюціонував. Спочатку використовувався чорний порох, який мав свої недоліки – багато диму, сажею забруднював стволи і був менш енергоефективним. Проте винахід бездимного пороху наприкінці дев'ятнадцятого століття змінив ситуацію. Конкурентної альтернативи цьому пороху немає і досі. Його здатність створювати достатню силу для запуску снарядів різних типів, від куль до артилерійських снарядів, робить його унікальним.
Рельсотрони чи лазерна зброя поки що не здатні повноцінно замінити порох. Вони або надто дорогі, або складні у впровадженні, або залежать від потужних джерел енергії, які важко інтегрувати у мобільні системи. До того ж, для більшості сучасної зброї, розробленої під порох, перехід на інші джерела енергії вимагатиме повного переосмислення конструкцій, що є економічно невигідним. Таким чином, порох є найкращим поєднанням ефективності, доступності та технологічної адаптивності. Саме тому навіть у сучасних умовах із розвитком нових технологій він залишається ключовим елементом боєприпасів, забезпечуючи стабільність і ефективність роботи зброї. Проте в умовах сучасної війни порох швидко стає дефіцитним товаром у світі, що неодмінно спонукає шукати альтернативи. Насамкінець просимо перевірити підписку і ввімкнений дзвіночок, щоб ви не пропускали наші нові відео. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово, але тільки після підтримки зе ес у.